Доброго дня, шановні слухачі! Дозвольте вас ознайомити з напрацьованими матеріалами за темою «Юрисдикція вирішення спорів в сфері публічних закупівель». У межах відповідної теми розкрито загальні підходи до розмежування юрисдикції вирішення спорів на основі правових висновків Верховного Суду, а також визначено спеціальні критерії, які відрізняють компетенцію господарських, адміністративних судів з розгляду спорів щодо публічних закупівель. Напрацьовані матеріали містять комплексний аналіз нормативно-правових актів судової практики, якими врегульовано питання підсудності вирішення спорів залежно від стадії проходження публічної закупівлі. Авторами також запропоновано забезпечення правової визначеності в даній галузі процесуальних правовідносин. Початок роботи Верховного суду ознаменував перегляд правових висновків стосовно поняття судової юрисдикції та критеріїв її встановлення. За усталеним підходом судова юрисдикція – це компетенція спеціально уповноважених органів судової влади здійснювати правосуддя в формі встановленого законом виду судочинства щодо визначеного кола правовідносин. Це інститут права, який покликаний розмежувати між собою компетенцію як різних ланок судової системи, так і різних видів судочинства – цивільного, кримінального, господарського та адміністративного. Критеріями розмежування судової юрисдикції, тобто передбаченими законом умовами, за якими певна справа підлягає розгляду за правилами того чи іншого виду судочинства, є суб'єктний склад правовідносин, предмет спору та характер матеріальних правовідносин. Крім того, таким критерієм може бути пряма вказівка в законі на вид судочинства, в якому розглядається визначена категорія справ. Відповідно до правових висновків Касаційного господарського суду в складі Верховного суду, господарський спір підвідомчий господарському суду, зокрема, за таких умов. По-перше, участь у спорі суб'єкта господарювання. Далі, наявність між сторонами господарських відносин, врегульованих Цивільним кодексом України, Господарським кодексом України, іншими актами господарського цивільного законодавства. Також наявність спору про право, що виникає з відповідних правовідносин. Може також прийматись до уваги наявність у законі норми, що прямо передбачала вирішення спору господарським судом, або відсутність в законі норми, що прямо передбачала вирішення такого спору судом іншої юрисдикції. Такий спір виник між господарським товариством і його посадовою особою, стосується рішень дій чи бездіяльності цієї посадової особи на виконання нею повноважень з управління товариством, організацію діяльності товариства, тобто йде мова про так звані корпоративні спори. У сфері публічних закупівель слід звернути особливу увагу на пункт перший частини першої статті двадцятої Господарського процесуального кодексу України, відповідно до змісту якого господарські суди розглядають справи в спорах, що виникають при укладанні зміни, розірванні, виконанні правочинів в господарській діяльності. Тобто саме у Господарському процесуальному кодексу України існує пряма вказівка в законі на статус договору про публічну закупівлю як господарського, так і процесуальний порядок вирішення спорів щодо її укладення.
Оскільки у двох постановах Великої Палати Верховного Суду, зокрема від чотирнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року та від двадцять дев'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, визначено, що адміністративними судами розглядаються спори щодо оскарження рішень чи бездіяльності органів виконавчої влади або місцевого самоврядування до виникнення договірних правовідносин між організатором та переможцем цього тендеру. А вже після укладення договору між організатором конкурсу та його переможцем спір щодо правомірності рішення тендерного комітету фактично зачіпає майнові інтереси переможця торгів, тому розгляд спору віднесено до юрисдикції господарського суду. Таким чином, основою для розмежування юрисдикції в сфері публічних закупівель є виникнення договірних відносин та укладення договору. Тому слід приділяти детальну увагу відповідній стадії, етапу, на якій перебуває процес організації та проведення публічної закупівлі, з метою розмежування публічно-правових та приватно-правових відносин. Отож, продовжуємо. Законодавцем надано легальне визначення договору про публічну закупівлю як господарського договору, що укладається між замовником і учасником за результатами проведення процедури закупівлі, спрощеної закупівлі та передбачає платне надання послуг, виконання робіт або придбання договору, що прямо передбачено пунктом шостим частини першої статті першої Закону України про публічні закупівлі. Отже, спори, котрі виникають на стадії укладання даного договору, підпадають під регулювання пункту першого частини першої статті двадцятої Господарського процесуального кодексу України. Слід відрізняти правову природу договору про публічну закупівлю від договору на перевезення пасажирів, який по суті є дозволом на здійснення окремого виду господарської діяльності на певній території. Видача ж дозволу або укладення договору не змінює правову природу правовідносин як публічно-правових, що передбачено ухвалою Великої Палати Верховного Суду від тридцятого червня дві тисячі двадцятого року. Тому спір підсудний адміністративному суду. Водночас, вже після укладення договору, під час вирішення спорів щодо визнання поновленими укладеними договорів про організацію перевезень пасажирів на автобусних маршрутах, спори мають розглядатися господарськими судами, що також врегульовано ухвалою Великої Палати Верховного Суду від шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Подібні підходи до розмежування юрисдикції розгляду спорів господарськими та адміністративними судами застосовано по відношенню до справ у сфері публічних закупівель. Однак існує прогалина в правових висновках Великої Палати Верховного Суду в аспекті чіткої деталізації моменту, з якого ж договір про публічну закупівлю може вважатись укладеним, а також стосовно етапу публічної закупівлі, на якому можуть виникати договірні відносини. В такому випадку слід керуватися загальними нормативними підходами до укладення господарського договору. Так, якщо між сторонами у передбаченому законом порядку формі досягнуто згоди щодо всіх істотних умов, що прямо випливає з положень частини першої статті сто вісімдесятої Господарського кодексу України.
Також, якщо в пропозиції укласти договір вказаний строк для відповіді, договір є укладеним, якщо особа, яка зробила пропозицію, одержала відповідь про прийняття пропозиції протягом цього строку, випливає зі змісту статті шістсот сорок третьої Цивільного кодексу України. Рішення про намір укласти договір про закупівлю приймається замовником в день визначення учасника переможцем процедури закупівлі, згідно вимог частини першої статті тридцять третьої Закону України про публічні закупівлі. Процедура узгодження сторонами публічної закупівлі всіх істотних умов майбутнього договору включає поетапне вчинення дій замовником шляхом формування тендерної пропозиції, що може вважатись офертою, акцентування предмету закупівлі та строків виконання учасниками процедури, внесення конкурентних пропозицій щодо ціни закупівлі учасниками передує розкриттю тендерних пропозицій, зокрема щодо ціни договору замовником. На кінцевій стадії відбувається оцінка тендерних пропозицій учасників, прийняття замовником рішення про намір укласти договір, тобто узгодження ціни і укладення такого договору. Таким чином, на етапі оцінки замовником пропозицій учасників, прийняття ним рішень щодо визначення переможця можуть виникати спори з приводу укладення господарського договору про публічну закупівлю. З моменту визначення переможця торгів неможливо відмінити процедуру закупівлі, що випливає з правового висновку Касаційного господарського суду в складі Верховного суду в постанові від шостого жовтня дві тисячі двадцять першого року. Після надання правових висновків Великою Палатою Верховного Суду, про які я згадував, провадження у справах, які перебували на розгляді адміністративних судів, закривалося з роз'ясненням можливості звернення до господарського суду. Однак у постанові Касаційного адміністративного суду в складі Верховного суду від двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять першого року зазначено про нерелевантність правових висновків Великої Палати Верховного Суду, що викладені в відповідних постановах. Зокрема, коли спір виникає між суб'єктами господарювання та Антимонопольним комітетом України внаслідок винесення останнім владного управлінського рішення за наслідком розгляду скарг про порушення законодавства в сфері публічних закупівель, котрі спрямовані саме на захист публічно-правових відносин. Такі спори безпосередньо не стосуються відносин, які пов'язані з обмеженням монополізму в господарській діяльності, захистом економічної конкуренції, що унеможливлює їх розгляд в порядку господарського судочинства. Як наслідок, судову практику було змінено. Справи в спорах за участі Антимонопольного комітету України щодо оскарження прийнятих рішень в сфері публічних закупівель розглядаються адміністративними судами, незалежно від етапу публічної закупівлі та не зважаючи на наявність укладеного договору чи спору щодо його укладення. Нормативним підґрунтям наведених висновків є частина двадцять третя статті вісімнадцятої Закону України про публічні закупівлі, за якою рішення органу оскарження може бути оскаржене суб'єктом, замовником до окружного адміністративного суду, територіальна юрисдикція якого поширюється на місто Київ.
Також правила територіальної юрисдикції містять положення про те, що адміністративні справи з приводу оскарження рішень Антимонопольного комітету України з розгляду скарг по порушення законодавства в сфері публічних закупівель вирішуються окружним адміністративним судом, територіальна юрисдикція якого поширюється на місто Київ в силу частини першої статті двадцять сьомої Кодексу адміністративного судочинства України. Однак до аналізу наведених норм слід підходити з урахуванням розуміння правової природи Антимонопольного комітету України та правових висновків Великої Палати Верховного Суду в подібних правовідносинах. Крім того, суди під час вирішення тотожних спорів мають враховувати саме останню правову позицію Великої Палати Верховного Суду, а не касаційного суду в складі Верховного Суду. Антимонопольний комітет України є державним органом з спеціальним статусом, метою діяльності якої забезпечення державного захисту конкуренції в підприємницькій діяльності та у сфері публічних закупівель. Основним завданням Антимонопольного комітету України є участь в формуванні та реалізації конкурентної політики в частині здійснення контролю щодо створення конкурентного середовища та захисту конкуренції в сфері публічних закупівель, як випливає зі змісту статті першої, а також пункту п'ятого частини першої статті третьої Закону України про Антимонопольний комітет України. Господарські суди розглядають справи в спорах, що виникають відносини, пов'язані із захистом економічної конкуренції, в тому числі в спорах, пов'язаних з оскарженням рішень Антимонопольного комітету України, що кореспондує пункту сьомого частині першої статті двадцятої Господарського процесуального кодексу України. Вказані норми прямо передбачають вирішення спору господарським судом, тобто законом встановлено інший порядок судового провадження щодо оскарження рішень Антимонопольного комітету України, ніж Кодексом адміністративного судочинства, що також підкріплює правовий висновок постанови Великої Палати Верховного Суду від двадцять четвертого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Слід також звернути увагу на наступне. Частиною двадцять третьої статті вісімнадцятої Закону України про публічні закупівлі є нормою саме матеріального права, а не процесуального права. Частина ж перша статті двадцять сьомої Кодексу адміністративного судочинства України визначає правила територіальної, а не предметної юрисдикції. При цьому виключно Господарський процесуальний кодекс України містить спеціальну норму стосовно вирішення господарськими судами спорів, котрі виникають при укладанні, зміні, розірванні і виконанні правочинів господарській діяльності. Норми матеріального права не можуть визначати правила підсудності, що висловлено у постановах Великої Палати Верховного Суду від шостого квітня дві тисячі двадцять першого року та від тринадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Першочерговому застосуванню в питаннях розмежування юрисдикції підлягають положення процесуального закону з урахуванням норми, яка набула чинності пізніше.
Окремо слід звернути увагу на динаміку змін процесуальних кодексів. Положення Кодексу адміністративного судочинства України не набули істотних змін з питань розгляду спорів в сфері публічних закупівель, оскільки змінено лише найменування предмету регулювання – державні закупівлі. Однак процесуальні норми Господарського процесуального кодексу України після п'ятнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року значно розширили компетенцію господарських судів. За останніми редакціями кодексів, справи в спорах, що виникають з відносин, пов'язаних з захистом економічної конкуренції, обмеженням монополізму в господарській діяльності, захистом від недобросовісної конкуренції, в тому числі, наголошую, в спорах, пов'язаних з оскарженням рішень Антимонопольного комітету України, розглядаються за правилами Господарського процесуального кодексу України. Підсумовуючи, слід зазначити, що дійсно приписи Кодексу адміністративного судочинства та Господарського процесуального кодексу України містять подібне регулювання процесуальних відносин під час розгляду спорів в сфері публічних закупівель. Відтак, дане питання потребує комплексного вирішення і застосування усталених правових висновків Великої Палати Верховного Суду, деталізації норм процесуального закону, предметного аналізу норм матеріального права щодо статусу Антимонопольного комітету України в спірних відносинах, формування нових правових висновків Великої Палати Верховного Суду в сфері публічних закупівель на предмет визначення етапів виникнення передоговірного спору, періоду, коли виникають договірні відносини, та саме моменту, з якого договір про публічну закупівлю може вважатись укладеним. Під час вирішення спорів щодо публічних закупівель касаційним адміністративним судом у складі Верховного суду також визнається наявність майнових інтересів суб'єктів господарювання, що зазначено в відповідній постанові від дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Тому розгляд справ однієї категоріями судами різних юрисдикцій не сприяє єдності судової практики та дотриманню принципу правової визначеності. Таким чином, доцільно, щоб законодавець остаточно визначився з приводу розгляду судами однієї юрисдикції спорів щодо публічних закупівель, котрі виникають на всіх стадіях відповідної процедури. Дякую вам за увагу.